Вітаю вас, мої любі, на нашому каналі, в своєму новому відео. Ми собі купили дачу, тому у нас почався дачний сезон. Ось так виглядає вона <clears throat> зараз, коли ми її ще тільки купили. Тут нам багато тепер роботи, тому відео мені майже нема коли знімати. Ми всі зайняті, трудимось, працюємо. Ось так ось вона зараз виглядає, а потім я вам зніму і покажу, що в нас вийшло. Покажу вам сьогодні трішки свої покупочки. Купила я собі костюм такий спортивний, але він на мене великий, я його повернула. Мені дуже подобається цей костюм. І він такий приємний на дотик, такий легенький. Я його собі на таку прохолодну літню пору замовляла. Ось такий ось він. А це Саші. Ось я купила костюм також. У Саші дуже гарна якість. Але він, він йому підійшов, але він чомусь вважав, що він буде товстіший. І мій, і Сашин костюми, вони обидва двонитка. Такі на прохолодне літо або дуже теплу весну. Ось такий на мене мій костюм. А Саша мій не захотів, щоб я його познімала. На Саші дуже гарно сидить, а для мене він завеликий. Ось такий мій костюм. Ще я зробила трішки закупочок додому, купила таку ось щітку, Мілан для антижир, палички вушні, пакети для мусора, гелі для прання два літра і один літр. Це все в мене по акції було. Серветочки, наклейки для яєчок на Великдень, олію велику, таку п'ять літрів, цукор три кілограми і грибів двісті сорок гривень. Ось таке ще купила сало собі на двісті гривень, не знаю, яка в ньому вага. Нам дуже подобається таке салко, воно дуже смачне, ми його завжди беремо. На цьому буду закінчувати. Всім бажаю мира, добра, щастя, добробуту. До нових зустрічей. Пока-пока.